А далі грудень, далі новий рік, і потім все спочатку, все як було. Та головне, щоб були всі живі, а усе решту якось уже буде.
Привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити в вафельниці печиво. Ось уже продукти приготувала я. Рецепт в описі вам скину. Зараз буду все змішувати, робити тісто і буду робити по типу венських вафель, але це будуть у мене такі, як сонечка, круглі. Як в дитинстві, знаєте, в кого були, ну, в кого на газу були такі форми, мене мама готувала такі, знаєте, як то для горішків, що перевертати треба. Такі вафельки були трикутні. Ось вони по типу будуть їх. Друзі, досі у нас кури не несуться. Ось було 2 яйця позавчора. І це куповані яйця. Ті 2 яйця малим зварила, та й все. Друзі, дрібку солі. Я завжди додаю дрібку. Дивіться, друзі, борошно додавати можна вже в процесі, якщо не так, що 350 грамів все. Ну, дивіться, щоб ось така десь консистенція. В мене тут, знову ж готую в цьому маленькому будиночку, де холодно, то в мене масло <laughs> взялося знов такими крупинами. То, сподіваюсь, воно не зіпсує нічого, тому що цей рецепт уже перевірений. Сюди я ще трішки олійки додам. І сюди, друзі, в кого є, можна додати 1 столову ложку лимонного соку. Воно тоді з таким присмаком лимонним, теж смачно. Все, зараз буду виготовляти їх. В нас сьогодні, друзі, так вийшло, що буде трішки святкова вечеря. Качечка в мене пахне. Вирішила засмажити <clears throat> в духовці в рукаві качку. Так що сьогодні у нас неочікувано буде вечеря з запеченою качкою.
Друзі, в процесі випікання печива, поки печиво печеться, бігала, укутала лохину. Ось вона. Не знаю. Так, не так, згадала, що лохина не укутана, а почитала в інтернеті, що треба її теж утеплювати. Тож я теж мішками листячком понакривала. Осталось у нас те, що в тому році весною сажали ми фундук, але чоловік каже, що не варто його укутувати, не знаю, треба подивитися, треба, не треба. До речі, можете написати, хто знає, не дивилась, треба глянути. Теж шкода, якщо пропаде. Так що зараз біжу назад печиво виймати з вафельниці. Так, якраз витягувати. Ой. Зараз, друзі, подивимось, що там качечка. Ага, ще. Друзі, зараз такі рукава для запікання слабенькі, що я кладу в два. Спочатку в один, потім зав'язую, потім в другий. Так, для надійності то добре. А то коли трісне, то воно там, ну, господині, хто запікає, то, звісно, це теж знають, бо вони тоді розтікаються, горілим воняє.
І зовсім недалеко до Різдва, та тільки не вмирали би в нас люди. Цінуйте і любіть своє життя, воно одне і більше вже не буде.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ.
Дружно! Еще дружнее! Три, четыре.